Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. У нас сьогодні ці гарні квіточки. Вони через цю жару прям дуже швидко розпустилися. І персики якраз в самому розгарі цвітуть гарненько. Там на фоні Олег мотоблочить. Ми ще будемо досаджувати картопельку. А я пожарила пірожечків і вже нагодували наших козочок. Ось вони всі тут. Курочки вже всі бігають. Хотіла сказати з приводу ем, глистування. Ми провели глистування для наших курочок, ну і гусочок, а також провели глистування для наших козочок. Якщо вас цікавить, які препарати я використовувала, пишіть в телеграмі, можливо, під відео, в коментарях питайте. Якщо вам цікаво, можливо, окремо відео зніму, розкажу. Після глистування вони почали добре їсти, почали гарно нестися. Я задоволена результатом. І тепер буду робити це два рази на рік, навесні і восени. Ми курочкам давали в їжу, у воду, а козочкам ми кололи уколи. У нас козочки всі окотилися, крім однієї. Оце красавиця з її двома дочками. І одна із них, оця, що посерединці зорянка, вона ще не окотилася. Вім'я вже так налило, але ще вона не окотилася. Ми чекаємо, не знаємо, можливо, ветеринара будемо викликати, чому так довго, чи там не все в порядку. Ну, будемо дивитися. Так, наче дивилися по неї, наче нічого, все добре, вона себе почуває добре, їсть добре. Ну, будемо дивитися. Все, друзі, я показала вам наших звірят. Зараз ще покажу наших перепілочок, цесарочок і індиків. І біжу до роботи, бо дуже багато сьогодні роботи. Не знаю, чи це тільки в нас таке, чи це так воно має бути. Ось наші перепілочки тут живуть і тут, в два поверха. Вчора дивлюся на них, що вони сідають у кормушку для їжі і там грибуться. Грибуться так, наче купаються. І принесла їм попілу.
І що ви думаєте? Я ж цього такого не бачила. Вони почали купатися. Дивіться, які вони сірі всі. Вони так викупалися добре в тому попілу. І сьогодні вранці прийшла, вони прямо підлітають отак, підлітають, такі активні стали. І цим так само ставила. О! То я не знаю, можливо, це так має бути. Хто знає, хто має досвід, чи перепілочки купаються, чи ні, чи потрібно їм таке робити, чи ні. <coughs> Ой, вибачаюсь, друзі. Зараз подивимося, що роблять наші. Хочу показати, як чистила свою пральну машину за допомогою господарчого мила. Натерла його на терушці, розтопила і цим розчином чистила повністю всі поверхні всередині і залила, коли прала, залила всередину, і воно добре прочистило. Після такої процедури дуже добре машинка пере і довго прослужить. Це економний варіант. Ця рідина має в собі щолоч і не гірше, ніж ті препарати, які пропонуються для чистки машинки. Але це мій особистий досвід, тому я нікому не нав'язую. Ще мені треба замісити тісто і спекти хліба для нашої сім'ї, бо в нас сім'я велика, ми не купуємо хліб і печемо. Роблю також різні вертутки. Це звичайне дріжджове тісто, вода, мука, сіль і муки скільки вбере борошно. Отакий виходить хлібчик, всі його люблять. Можна його, з нього пампушки робити, все таке. Ну і ще маю зашити латку на курточці. Це курточка хлопчиків, десь бігали, десь зачепилися. Ну, таке може бути у любого, і в дорослої людини. Отака латочка, зверху її покладу і вручну її наживлю, і зверху машинкою прострочу. Дуже важливо підібрати колір ниточки, а тканина це ця ж сама, я взяла з підкладки. Навіть не з підкладки, а з горловинки. Така сама там була ідентична. І ось так гарненько можна її заробити, цю дірочку, що буде навіть непомітно. Так що, друзі, на сьогодні буду з вами прощатися. Бажаю вам всім хорошого дня, всім всього найкращого, тихого мирного неба над головою. Не забувайте писати коментарі. Дякую всім за те, що ви зі мною. Всім всього найкращого. До побачення.